Ну що, мої хороші, ми з Інесою Павлівною Гашинською вже біля садиби Мурашка, яка займає аж три місця. Ну, класично два, там дванадцять, чотирнадцять. От, бачите, отут все воно зруйноване. Ну, майже зруйноване, ще можна поборотися. І хочеться вас просити, якщо будете біля цього будиночку, біля цієї садиби на Малій Житомирській, дванадцять чотирнадцять, не полінуйтесь, сфотографуйте, зробіть селфі і напишіть хештеги «Мені не байдуже», а також садиба Мурашка. І тегніть обов'язково ка ем де а, Київську міську державну адміністрацію і ще один відділ культури при ній. Нехай вони бачать, що нам не байдуже. Все це нам необхідно в центрі міста врятувати. Що скажете?
Доброго дня всім, люди. Ну, скажу, що це сором довести до такого стану наше історичне надбання. От що скажу.
Ну ось, ідемте глянемо. Тут в нас є один мешканець.
Ну, подивись, може, подивись.
Да, да, я бачу. Живе все ж таки один мешканець. Вважаю його героєм. Глянемо, що тут. Ось, ідемо. Покажу вам, що тут відбувається. Ми в садибі Мурашка. Неймовірне місце тут. І Мурашка творив. Тут навіть у наших сучасників нещодавно людина, якої не стало, автора найкрупніших скульптур в нашій державі. І Рапая була майстерня. І він тут творив, сюди приходили зірки зі всього світу і пострадянського простору, тож вона дивовижна. Бачите, от так.